Вітаю, друзі, професіонали-будівельники. Сьогодні в нас на огляді віброплита від польського бренду SIMAX вагою 90 кг. Використовується дана техніка для трамбування основи під фундаменти, під чорнову підлогу або для під вкладання тротуарної плитки, або ж саму цю тротуарну плитку протрамбовувати. Для цього передбачено в комплектації силіконовий коврик, килимок. Також є весь набір прижимні планки, там кріплення для того, щоб його встановлювати на підошву даної віброплити. Ще хочу зазначити, що дана віброплита має у своїй комплектації бак для води, що дуже зручно. Не потрібно окремо поливати основу, яку ви трамбуєте, а просто налаштувати потік води, і сама вона буде додавати воду, і внаслідок цього якісно протрамбовувати основу. Дана віброплита оснащена 168 бензиновим двигуном. Хто розуміє, той розуміє, що це значить, які типи двигунів встановлюються на таку робочу будівельну техніку. Також ремінний привід, який приводить в рух вібромеханізм, і вже тоді підошвою трамбується та основа, яку нам потрібно втрамбувати. Ще хочу сказати, для зручності переміщення техніки по майданчику є у нас такі транспортувальні колеса. Зараз ми їх підвісили, тут спеціальні гачки є для того, щоб воно не заважало в роботі, так як хочу вам продемонструвати, як працює дана техніка. Відповідно, потрібно не забувати, що у нас тут знаходиться повітряний фільтр, який потрібно часто густо перевіряти, чи він чистий. Ну і також, відповідно, ще мастило потрібно наявність його перевіряти, і також якість замінювати вчасно і давати техніці цій, щоб був якби виконаний правильно режим труда і відпочинку. Дана техніка не дуже любить перегрів, вірніше, взагалі не любить, так як тут повітряне охолодження. А тепер ми запустимо і покажемо, як вона працює в роботі. Отже, показуємо в роботі дану техніку. Для цього переводимо перемикач запалення в режим включено. Також підсос включаємо, відкриваємо краник, вже він у нас був, правда, у відкритому положенні. І за допомогою ручного стартера запускаємо двигун. Відразу після запуску двигуна нам потрібно прибрати підсос. Тоді робота двигуна вирівнюється і техніка готова до роботи. У нас є такий важіль, яким регулюємо якби хід, інтенсивність роботи. І спеціально ми поклали таку підложечку для того, щоб не пошкодити нашу плитку. І запускаємо і показую її в роботі.
Надзвичайно потужна, сильна, дуже якісно трамбує. Вібромеханізм має якісний, класний. Така техніка є різної ваги в асортименті, різних брендів, всіх відомих світових брендів, а ще багато чого іншого. Якщо ви перейдете за посиланням на наш сайт або залишу номер телефону в описі, телефонуйте для замовлення або пишіть. Наші менеджери справжні професіонали, знайдуть найкраще рішення для ваших потреб.